Коли я сказала, що при заміжжі жінка може брати, а може і не брати прізвище свого чоловіка, що логічно, то смертельно образила деяких мужчин. Їхні аргументи виглядали приблизно так.
Тож я Микола Гидота. Як якась там жінка може не хотіти мого прізвища? Я ж такий мачо.
Сьогодні ж обідки продовжаться, бо я збираюсь розказувати, що їхні жартики про те, що блондинки не наділені інтелектом, це, по-перше, не смішно, нечесно, по-сексистськи і тупо. Бо ж якщо колір волосся дійсно впливає на розумові здібності, то чому ж ви не жартуєте про інтелект людей своєї статі? А?
Бо блондинки тупі, а блондини нормальні пацани. Це вам Микола Гидота каже. Баби.
Ну все, всі Миколи Гидоти вже пообіжалися і не дивляться цього відео, а для вас, адекватних людей, скажу, що я більше не буду ніяких претензій виставляти. Сьогодні ми поговоримо про те, що ся стало в процесі історії, що цих милих, красивеньких світловолосих панянок вважають не надто розумними. А ще поговоримо про як блондинів і блондинок возвеличали в Древній Греції і Римі, і до чого тут пісьосі осла, ртуть і крокодилячий жир. Більше того, дізнаємось, чому на світловолосих жінок не полювала інквізиція, в який момент вони всі різко взяли і отупіли, і що про такі заявочки каже офіційна наука. Вчені кажуть, що блондинки і блондини з'явилися близько десяти-п'ятнадцяти тисяч років тому в результаті мутації гену ем це один ер. До речі, ті самі вчені кажуть, що якщо ви належите до цих от мутантів і ваш організм перетравлює лактозу, то ви мутант в квадраті. Я теж мутант, якщо що. Світлі очі з'явилися теж в результаті мутації якогось там гену. Та й таке. Так от, перші світловолосі люди появилися на півночі Європи, принаймні так кажуть. А сталося це через те, що там частенько така похмура-похмура погода, що впливає на те, що в організмі людини генерується набагато менше вітаміну Д, який життєво і критично необхідний для нормального функціонування організму. Тому природа, еволюція та й саме людське тіло взяло і адаптувалось до тих умов, в яких жило. Мутувало, освітлило людям волосся, і завдяки цьому, завдяки світлому волоссю, в шкіру голови вбиралося набагато більше ультрафіолету, що дало змогу синтезуватися вітаміну Д в більших кількостях, що позитивно впливало на людей.
Геніально! Тоді логічно назріває питання. Яким це чином в Древній Греції, в Древньому Римі, країнах, де сонце отако, і де нікому не треба мутувати, аби получати достатню кількість ультрафіолету, опинилися блондини, бо вони ж там жили, народжувалися. Хм? Це що, з Північної Європи пішки привалили? Туди аж? І виявляється, таки так, привалили, тим самим зробивши в Греції фурор. Бо древні греки, як побачили ясні пасма волосся, то все обімліли. Вони їм так сподобалися, що греки почали зображувати і уявляти своїх найулюблені, найулюбленіших, найулюбленіших богинь Афіну, Афродіту, Геру, Пандору, першу жінку на землі, блондинками. Ну, бо ті блондинки їм здавали дуже файними. Та й мужчини супергерої в уяві греків теж часто були блондинами, Ахіл, наприклад. І навіть дійшло до того, що греки їздили в Північну Європу, в якій, як ми пам'ятаємо, найбільше скупчення білявих людей, викрадали тамтешніх жінок і брали їх собі в рабство. Ну бо блонди належали до віп-категорії рабів. Рабинь, точніше. Ну а раз чоловіча увага в Греції до світловолосих жінок була такою величезною, то й самі грекині, грекині, ніякі не гречки, не гречанки, ні, грекині, теж хотіли виглядати блондинисто. О. І аби висвітлити своє волосся, в ліпшому випадку мастили його або соком з лимона, або медом, або відваром з ромашки і подовгу-подовгу сиділи на сонці. Але ж були і ті, хто хотів вже все і зразу. То вони брали і відмочували своє волосся в кувшині із сечею осла.
Завжди до ваших послуг. Ти тільки глянь.
Чому сечею, запитаєте ви? Бо в ній є аміак, який відкривав лусочки волосся для барвника, сульфіду ртуті. Кіновершен, то кажуть. Ще ви можете запитати, чому саме осла? Ну бо в Греції вони до сих пір популярні тварини, а колись той поготів були у кожного, на кожному кроці. Ну бо вони маленькі, менше ніж коні, їдять, витривалі і вміють підійматися вгору довго. Останній аргумент, звісно, звучить так собі. Але в грецьких умовах то важливо. Щодо римлян, в них там не було аж такого вже прям захоплення блондинами і блондинками.
Ну такое.
Але ті там також були віп-рабами, а ще римська, давньоримська Венера, та що богиня красоти, любові, процвітання і бажання, теж була Що, в принципі, логічно, ну бо вона злизана з грецької Афродіти, але то таке. А ще у римлян був свій і лайтовий, не похожий на грецький ніякого сульфіду ртуті і сечі осла, спосіб освітлювати волосся. Вони змішували у рівних пропорціях золу бука і крокодилячий або ж козячий жир. І наносили ото діло, яке називали гальським милом, на своє волосся. І сиділи під сонцем знов з тим. До слова, мужчини теж таким займалися. Не так часто, ну але й не так рідко. І якщо процедура пройшла успішно, і людина після отих всіх експериментів не полисіла, то й класно, вона тішилась своїм новим кольором волосся ясним. Ну, якщо волосся таки не витримало тої лихої долі і повилазило, що ставалося до слова постійно, то бралася та сама вібрабиня, брилася на лисо, і з її волосся блондинистого робився парик, а ще й потім посипався золотою пудрою, ну аби все виглядало по-багатому. Для прикладу можна навести Нерона, він носив такий парик. Це імператор. І такий розклад подій, що дві богині кохання, бажання, блондинки, і те, що вся еліта теж прагнула бути блондинистими, надихнув і представниць найдревнішої в світі професії
Hello.
на те, що вони теж масово стали освітляти своє волосся. Думаю, це перша причина, чому на блондинках лежить клеймо легковажно. Ну а потім прийшло християнство, яке в третьому столітті нашої ери просікло, що всі популярні язичницькі богині – білявки, і вирішило, що всі вони зло. О.
Біла поганка.
До речі, скандинавська Фрея, богиня красоти і родючості, здається, теж. Рівень ненависті в один момент дійшов до того, що натуральні блонди перекрашувались в темніші кольори, аби не відчувати на собі різних презирливих поглядів. Тому церква і найбільш негідних, навіть не так, найбільш несерйозних жінок, наприклад, Єву, яка не змогла стриматись перед фруктом, чи Марію Магдалину, яка довший час вела розпусне життя, почала зображувати блондинками в білявому кольорі волосся. Доказую. От вам картина тисяча чотириста двадцять шостого року, називається «Розп'яття», а он і Марія Магдалина. Ну, понятно. До речі, намалював її Томазо ді Джованні ді Сімоне Касай Гвідді, ну або просто Мазаччо. А знаєте, що Мазаччо? В Вікіпедії пише, що таке прізвище художник отримав за свою неуважність і байдужість і щось італійського. Його можна, ну, Мазаччо перекласти як той, що не попадає, промахується. Але ви їй не вірте, вона вас хоче набрехати. Я двадцять раз перевірила, спитала в мудрого чату, і ніякого зв'язку між Мазаччо і промахуванням немає. Тобто, Хто собі таке придумав? А от що дійсно пов'язано, так це культурна пам'ять. Так як в Римській імперії жінки легкої поведінки були переважно блондинками, прагнули ними бути, то і італієць Мазаччо логічно, що взяв і намалював Марію Магдалину саме з таким кольором волосся. Хто не в курсі, Марія Магдалина до зустрічі з Ісусом вела досить розпусний образ життя. О! А от на тій території Європи, де білявство – це цілком нормальна тема, там майже всі такі, наприклад, в Швеції, було все з точністю до навпаки. Там білявки вважалися символом невинності. У них була ціла купа жінок святих з таким кольором волосся, що логічно. І тому в тих краях Діву Марію вже зображали зі світлим волоссям. Для прикладу вам наведу діптіх Уілтона. І, до речі, в часи інквізиції їх це, певне, і спасло, що вони як шльондри, то невинні. Тому що типова відьма п'ятнадцятого-вісімнадцятого століття мала довге і густе волосся, по кольору якого можна було оприділити її силу і її рівень зв'язку із всякою нечистю. Найгірше то було рудоволосі. Рижій жінці би оголосили підозру у відьмовстві в дев'яносто п'яти відсотках. Чисто чорне волосся також викликало підозри. Але не білявий, ні, ну бо то або проститутка, або невинне створіннячко. Так думали тогочасні інквізитори, не я. А от вже з вісімнадцятого століття нічого не змінилося, ні. Поль Варлен, француз, який підозріло похожий на Тараса Шевченка і Лесю Українку одночасно, написав п'єсу, поему, коротше, написав твір з одноіменною назвою «Во». І в цьому творі однією з головних героїнь була білокура Розалі Дютьє. Ця дамочка була представницею древньої професії, і мимо своєї основної роботи вона ще й займалася тим, що допомагала своєму коханцеві. Теж представнику древньої професії виконувати ще й його роботу. О! І от саме цей твір цього мужчини, давайте подивимось на нього ще раз, як вважається, і став першим прообразом оцих всіх мерзенних жартиків і стереотипів. Наступне, що повпливало, я вже говорю, як от цей лінивець з Зоополісу.
Наступне, що повпливало, так це джентльмени надають перевагу білявкам з Марлін Монро в головній ролі. Її героїня Лорелей Лі там, ну, не зовсім тупенька, але добивається свого за допомогою своєї милої зовнішності і не до кінця серйозної поведінки. І все, де була присутня Марлін Монро, до слова, брюнетка з народження, ставало дуже популярним. Тому, власне, і такий образ блондинки, який вона зіграла, і почав кочувати з фільму в фільм, і в кожному з них він викривлявся все більше і більше і в гіршу сторону. Тому й засів в голову людям отакий от образ, а особливо мужчинам, які, знаєте, ото роти повідкривали при вигляді симпатичної світловолосої дами і ні бе, ні ме докупи зложити не можуть. О, і аби на фоні такої красуні не здаватися якимось тупим і відсталим, то вони почали казати, що тупими є саме блондинки. Це от таке пояснення не я придумала, а знайшла в не одній, до речі, статті. Хоча так по факту воно мені не дуже подобається. Але кажуть, що вчені в якійсь мірі таку теорію підтримують, тому що світловолосі жінки завжди привертали більше чоловічої уваги, бо вони були рідшими, ніж темноволосі. О. І, відповідно, в них було більше кавалерів, і вони багатьом відмовляли, ну, бо мали вибрати одного, та максимум двох. А тридцятьом то відмовили. І от в мужчин в пам'яті лишилося, що блондинки то погані. От тепер і мстять. І, як я вже і казала, мені така теорія, не знаю, не дуже подобається. Ну а так-то, вчені вже триста тисяч раз довели, що взагалі ніякого зв'язку між кольором волосся і інтелектуальними здібностями у людини немає.
Немає.
Єдине, що перекис водню, яким колись так часто любили висвітлювати волосся, негативно впливає на роботу мозку. Ну, але вже прямо не аж так критично, аби придумувати тисячі, мільйони анекдотів про білявок і тримати в себе в голові стереотип на постійній основі, що вони недалекі. Робили ж навіть такий експеримент. Давали людям фотографії, на яких були дівчата з різним кольором волосся, і просили оцінити їх, ну, на вигляд. Хто з тих дівчат найрозумніший, а хто най, ну, найнемудріший. І як ви думаєте, хто виявився ото найнемудрішим? Та дівчина з найсвітлішим кольором волосся. І все б нічого, але на всіх тих світлинах була одна і та сама дівчина, просто в різних перуках. Тому мені здається, що від того вже варто відмовлятися, від оцінювання людей по їхньому кольорі волосся, стилі одягу, вазі, вподобаннях, не знаю, релігії і так далі, і національності. Ну, якщо це, звісно, не русський, бо там все понятно. Це, звісно, якщо ми хочемо побудувати адекватне суспільство, в якому така, така, така і така людина будуть почуватися один біля одного безпечно, комфортно і не получать ніякого осуду в свою сторону ні за що.
Крім негідних вчинків, які порушують кордони іншої людини.